Торговий стелаж, виробник Інтрак Італія. Збирається із зазорами по задніх стінках на один паз. Знизу робиться зазор на два паза і між задніми стінками на один паз. Окремо стояща секція одна рекламується. Висота цієї секції 2 метра 6 см. Повна загальна глибина його, зараз поміряємо. Так як полички по 38 см глибиною, загальна глибина його 50 см, це від стіни. О, ну і довжина 1,27 м, повна від стійки до стійки. Інтрак в рідньому заводському покритті, пофарбовані тільки частково стійки та кронштейни. Стелаж бувалого вживання, але виглядає гарно. Можна ставити і в торговий зал, і в підсобні приміщення. Ось покажемо зблизька стан поличок, задніх стінок, самих ніг стійок та кронштейнів. Це одна сторона та інша сторона. Навантаження на одну поличку до 70 кг. 5 поличок укомплектовано, плюс нижній подіум. Ціна вказана на сайті за окремо стоящу повноцінну ось цю секцію, без урахування кінцевих стійок. Кінцеві стійки рахуються тільки тоді, коли стелаж продається пагонажем, тобто вже там 2, 3 і більше секцій в одну лінію. Кого цікавить, запитуйте. Є також у нас бортики-огороджувачі до цього стелажа, і кронштейни ставляться під нахилом. Такі фото також поробимо і поставимо на сайт.